Вітаю! Ранок понеділка, десятого червня. Вийшов на поле сапати гарбуз. Між, ряд, між рядами культиватором. Ось такий результат. Мишей. І тут мишей щириця проходить, але в міжряді просапується і робиться чисте. А далі будемо кропити. Будемо кропити, давати підживу, щоб ріс гарбуз. Ось і все. Ще один етап роботи зроблено, просапка і, мабуть, вже все. Залишається підкормлювати, кропити. Ну і будемо це робити, як дасть Бог. Як Бог дозволить, то зробимо. Всім бажаю успіхів, миру і здоров'я.